Дорогі мої глядачі, наближається всіма улюблене великоднє свято. І вже зараз кожна хазяйка дбає про те, як би пригостити свою родину і гостей чудовими смачними стравами. І я пропоную вашій увазі таку ідею – салат з лососем. Для приготування даного салату мені знадобляться такі продукти: черевця лосося копчені, морквочка жива, картопля варена, яйце варене, цибулька, перець, олія і майонез. Спосіб приготування салату. З рибки видаляємо кістки, нарізаємо шматочками. Картоплю і яйце натираємо на крупну тертку, морквочку натираємо на середню тертку, цибульку нарізаємо соломкою, перець нарізаємо міленько. Збираємо наш салатик в такій послідовності. Дно тарілочки встеляємо шаром картоплі, покриваємо ложечкою олії, потім іде морква, знов олія, цибулька, знов олія, яйце, знову покриваємо ложечкою чайної олії, тоді шматочки рибки викладаємо і робимо сіточку майонезу зверху і прикрашаємо перцем. А тепер заглянемо, який салатик наш у розрізі. Ось який він гарний, красивий, яскравий. А ось відрізаний шматочок. І повірте, дуже смачний цей салатик і корисний для нашого здоров'я. Тут є рибка, які є ненасичені жири омега-3, морквочка, цибулька жива, вітаміни. Все те, що треба для нашого здоров'я. А пасуватиме цей чудовий салатик до запашного грузинського вина «Алазанська долина».
Можете спробувати. Смачного вам! Дорогий мій глядачу, я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця і посилаю вам всіх Божих благословінь за вподобайку, яку ви поставите цьому відео, за поширення в мережі і за підписку на мій канал.